Вітання, мої брати та сестри, в цей недільний час. Хай Господь благословить нас і явить нам своє спасіння, благодать, благовоління своє. Так добре, коли ще світе сонечко, коли йде ще деньки такі добрі, благословенні. Але ми сьогодні з вами будемо роздивлятися Слово Господнє, яке живе і дійне, яке сьогодні нам надає можливість зрозуміти життя, зрозуміти, як нам сьогодні, в сьогоднішній час вести себе. Як каже Слово, сьогодні тема – це «Чи знаєш ти свій шлях?» У кожного із нас є шляхи, на яких ми йдемо. І як каже його Слово, ми подивимося Приповістей 14 розділ, 18 вірш, каже так: «Наївні успадкують глупоту, а помірковані увінчані знанням». Так важливо нам побачити те, наскільки Господь проводить нас в цьому ділі. Розсудлива людина, вона знає, що робить. Коли вона вибирає щось будувати, вона завжди вона буде шукати ту територію, яка буде підходити їй. Вона завжди подивиться на фундамент, який вона хоче збудувати, а потім вже буде щось робити. Життя – це не безладна послідовність, випадковість якась подій. Це ні. Життя – це там, де все розмірено, там, де ми в цей світ прийшли. Воно відбулося так, щоб батьки полюбили один одного, і ми з'явилися на цей світ. Щось відбулося. І також в цьому всьому, що чи знаєш ти, і як ти вибираєш цей свій шлях, як ти хочеш сьогодні жити, це важливо. Розум нам потрібен для того, щоб обмірковувати свої вчинки, які ми робимо сьогодні. У кожного із нас є різні вчинки, різні події, різні бажання. І ми з вами, коли розмірковуємо, тоді ми робимо висновки. Що головне, що на зараз його можна odложити в сторону, а що зараз в цей час воно треба використати. І це важливо нам розмірковувати над своїми діями, змінювати напрямок. Якщо ми помиляємося у виборі, повертаємося, щоб треба щось виправити. І це важливо нам також розуміти, що якщо ти ще живий, то в тебе ще є можливість виправити свої помилки, щось змінити у своєму житті, змінити в якихось діях, змінити в бажаннях. Це все можливо змінювати, тому що Бог – це той, який дає нам можливість в кожному дні. Кожен день – це можливість, кожен день – це подія, кожен день – це те, що я і ти можемо Пройти цей шлях з Божою допомогою, звернутися до Нього, і Він дасть нам вихід. <clears throat> Вимірювальний приклад для твоїх дій – це Слово Боже. І воно може, це потужний прожектор, у світлі якого ти все бачиш чітко і ясно. Якщо ти колись працював на стройці, то і шпаклював, то тобі повинен бути фонарь, яким ти присвічував і дивився, де є тріщини, де є неполадки, і ти ці неполадки виправляв, проводив рукою, робив якісь дії, які треба було побачити. Так і в нашому випадку Слово Боже, воно виправляє нас і показує нам, що нам треба змінити. Тому час, який ти проводиш із Богом на початку дня, він вкрай потрібен. Без нього неможливо щось пройти, тому що цей шлях, коли ти проходиш, Бог дає тобі на цей період часу, коли зранку Він дає тобі слово, Він дає тобі, надихає тебе, Він каже, що в тебе вийде, в тебе получиться. Так ти отримуєш силу для продуктивної праці на цілий-цілий день, а може на тиждень, а може на весь рік. Це день, який вирішує щось. І недостатньо вміти використовувати свою роботу, ефективність роботи. У тебе є добрі наміри, і ти як добрий працівник, ти завжди будеш шукати так, щоб Господь показав тобі і відкрив тобі. Це важливо нам, але якщо ти замислюєш про мету своєї праці, то ти йдеш шляхом лідерства. Ти хочеш пройти, в тебе є мета, і ти малими кроками достигаєш цієї мети, і це шлях, по якому тобі треба йти. Розсудливі, вони уточнюють ці шляхи, вони увінчують знаннями ці шляхи. І як каже Соломон, інакше кажучи, розумний знає, куди і навіщо йде, перш ніж намагатися зрозуміти шляхи інших, зрозумій свої власні шляхи. І у власних шляхах ти побачиш, що тобі треба виправити, перш ніж стати лідером, чи перш ніж стати тим поводирем для других, перш ніж стати добре, то щоб вести других людей, інших, навчися жити під проводом Ісуса Христа, який тебе проведе, який тебе навчить. Немає більше досконалої форми успіху, коли ти являєшся з Христом, коли Христос проводить тебе і коли у Христа є для тебе щось особливе. Зовсім інший шлях у тих, хто просто йде якоюсь своєю дорогою. Йдеться про те, що Простодушних і недовірливих. Треба не просто бути простодушним, але довіряти Богові. Не просто бути недовірливим, але довіряти і казати: Господь, я довіряюсь Тобі, у мене є свої роздуми, але підправ мене, навчи мене, покажи мені, відкрийся мені. І мають люди, багато мають думок всяких, але збудуться ті, які приготовлені Господом. Щоб ми не знаходилися в ілюзії, це приводить до невдач і розчарування. Багато людей, вони в ілюзії, вони просто говорять щось. Люди, які щось хочуть зробити, вони приходять з бізнес-планом і кажуть, у мене є такий план, який я хочу виконати. Так і ми. Вони приходять в банк, вони приходять до людей, які інвестують їх, але ми приходимо до Господа і кажемо: Господь, ти мій інвестор, ти той, хто мене виправить, ти той, хто мене направить, ти той, хто відкриє мені ці шляхи, по яких мені потрібно йти, і ти покажеш мені свій шлях, самий кращий. Чи знаєш ти, що навіщо ти це робиш? Щоб Господь, може, тобі в сні чи в видінні, Він покаже тобі. Не бійся вчитися, тому що коли ми учимося, ми робимо помилки. Але в помилках ми достигаємо цілей, і ми бачимо, що отут треба виправити, щось треба змінити, якісь наміри треба поміняти. Звертайся за допомогою, слухай поради. Якщо просто задовольнишся своєю думкою, будь задоволений тим, що знаєш, і чекай. Життя подбає про те, щоб показати тобі, наскільки це нерозумно. Тому що коли, як каже слово, що при багатьох совєтах, при багатьох роздумах ми не попадемо в розпач, ми не попадемо в деякі обставини, які загонять нас в глухий кут, але ми просто випробуємо це і змінимо щось. Зроби сьогодні днем перегляду, передивись життя, пріоритети, проаналізуй свою поведінку, свої дії, обміркуй, у якому напрямку рухаєшся ти. Ніколи не пізно розпочати наново. Завжди є можливість вчитися. Завжди. І це важливо. Як справи у твоєму житті, у твоїй роботі, задавайся собі питанням, як ти можеш покращити ці стосунки, як ти можеш покращити обставини на роботі, обставини між взаємопоніманнями, взаємовідносинами? Це важливо. Задавайся цими питаннями. Чесні відповіді на ці запитання допоможуть тобі і мені прийняти правильні рішення в житті. Бог, Він завжди готовий показати найкращий шлях тим, хто щиро і в смиренному житті шукає Його. Також навертаємося до Нього. Якщо ви ще не знаєте Ісуса як той, який є шлях, який є дорога, який є життя, у вас є можливість сказати йому: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, умер на хресті за мене, поніс мої гріхи. І прошу Тебе, війди в моє серце, будь моїм Спасителем, будь моїм Господом і запиши моє ім'я в книгу життя. Тобі за все дякую, великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь. Благословіння вам. Амінь.